Друзі, вітаю! Сьогодні буде мова у нас про покажчики повороту. Так, дійсно, по правилам дорожнього руху ми повинні з вами вмикати покажчики повороту при початку руху, наприклад, якщо ми змінюємо траєкторію, там вийдемо на випередження чи на обгін. Коли ми робимо якісь маневри, може розворот чи поворот ліворуч, праворуч, і також коли при зупинці транспортного засобу теж повинні вмикати покажчики повороту. На іспиті це дуже важливо, така складова, тому що за непоказчики повороту можна собі багато помилок принести і не скласти, на жаль, іспит. Таке теж буває. Але сьогодні трошки про інша мова, про те, що ми повинні довіряти покажчикам повороту, якщо інші водії вмикають, чи не повинні. Давайте з цим сьогодні розбиратися. Звати мене Сенко Роман, я автоінструктор. Поворотник – це намір, який показує водій, що він буде робити. Ну, ви знаєте, буває так, що, на жаль, покажчики повороту водій можуть не вмикати, і ми не розуміємо, які дії він повинен зробити. Але буває, завчасно вмикає, дуже-дуже завчасно, іде з покажчиком повороту. Ми виїжджаємо чи з прилеглої території, чи може виїжджаємо з якого перехрестя, а людина їде з покажчиком повороту. Що робити? Дивитись на його дії. Є така складова, як людський фактор. Так, хтось дійсно дисциплінований водій, а хто дійсно ні. Ну, на жаль, теж таке буває. А також є у нас непередбачена ситуація. Ну, наприклад, людина вмикає покажчик повороту, але не визначилась з подальшим напрямком руху. Може дивитися, куди заїжджати, визначає, чи можна туди заїжджати, чи ні. Може дивитися на свій навігатор, куди йому повертати. Тому людський фактор теж ніхто не відміняв. Також є така складова, як ваша безпека. Так, дійсно, є покажчик повороту, але довіряйте діям водія, який буде виконувати поворот. Так, людина могла зачепити покажчик повороту, могла його не вимкнути, може у нього дуже гучна розмова там відбувається по телефону, а може дуже гучна музика. І він не відчув, він не чує, чи вимкнув він покажчик повороту, ні. Тому дивіться на дії, що він буде робити. Наприклад, якщо ви виїжджаєте там і людина їде з покажчиком повороту, подивіться, чи гальмує він, чи не гальмує. Це дуже важливо. Ви також повинні зрозуміти, що покажчик повороту – це, ви знаєте, підказка, а не 100% подія, яка буде відбуватися потім. Тому, знаєте, таке золоте правило. Довіряй, але перевіряй. Безпечного вам водіння.